Чим зараз живе тимчасово окупований Мелітополь? Будемо з'ясовувати у Івана Федорова, міського голови Мелітополя. Пане Іване, вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні!
Героям слава, вітаю я вас.
Напередодні ви повідомляли, що окупанти обманом забирають кров, яку для пацієнтів здають мелітопольці. Я хотіла запитати, яка загалом сфера точніше ситуація в медичній сфері? Якщо вони йдуть на такий цинізм, то важко уявити, що взагалі відбувається з ліками, які так само можуть відбирати. От хочеться про це у вас запитати.
Звичайно, що в медичній сфері цинізм їх розпочався ще 6 місяців тому, коли вони почали відбирати ту гуманітарну допомогу, яку ми доставляли до наших лікарень, і просто вона не доходила. В медичній сфері в цілому наступна ситуація. Вона майже однакова по всім тимчасово окупованим територіям, але, звичайно ж, в менших населених пунктах лікарні майже повністю закриті на сьогодні. І основна причина, тому що лікарі здебільшого виїхали. Наприклад, в місті Мелітополі виїхало більш ніж 50% лікарів, і сьогодні ті, хто залишились, дійсно рятують наших мешканців, але їм, звичайно ж, не вистачає медикаментів. За останні 7 місяців рашисти не доставили до мелітопольських лікарень жодної коробки медикаментів. Місяць тому вони заблокували нам доставку з міста Запоріжжя медикаменти, які кожного дня наші героїчні волонтери доставляли під обстрілами до тимчасово окупованих територій. Сьогодні є величезна загроза для наших мешканців, які хворі на хронічні захворювання, наприклад, діаліз або інсуліни, що за 2-3 тижні закінчаться розхідні матеріали для гемодіалізу. І ми просто не зможемо проводити їм ці процедури, і люди почнуть вмирати або виїжджати. А виїхати сьогодні, на жаль, можливості немає. Що стосується забору крові, то це в цілому є така програма у рашистів по терору нашого населення. І один з елементів – це вони спочатку 2 тижні тому розпочали масово в своїх телеграм-каналах, пабліках агітувати за здачу крові. Ніхто, звичайно, не йде здавати, так як не реагують на рашистів в цілому на тимчасово окупованих територіях. Тому зараз вони по комунальним підприємствам, бюджетним установам, вони просто <clears throat> насильно пропонують йти і здавати кров, але ж ми розуміємо, що це точно для російських військових, тому що для наших мешканців в такій кількості кров точно не потрібна.
А скажіть, будь ласка, а чи не змушують вони лікарів, яких і так не вистачає, працювати в цих військових шпиталях? Як з цим ситуація яка?
Звичайно ж, вони змушують і лікарів, і вчителів працювати в своїх установах, але і лікарі, і вчителі наші є героїчними, тому що жодна людина не погодилася працювати у військовому госпіталі рашистів. Жодна. Звичайно, серед лікарів є колаборанти, які служать рашистам в частині адміністративній. Якісь там головних лікарів вони призначають, недолугих і так далі. Але жоден лікар не погодився працювати в військовому госпіталі рашистів.
Я особисто втішена чути таку інформацію. Скажіть ще, будь ласка, як щодо опалювального сезону в Мелітополі? Раніше, зокрема, і ви говорили, що він може не відбутись взагалі. Що стосовно цього на тепер відомо?
Майже 3 місяці немає газу, а 95% опалювальних приборів працює саме від природного газу. Рашисти постійно обіцяють, що газ от-от з'явиться, але я наведу в цифрах приклади. В Бердянську газ зник на 2 місяці раніше, ніж в Мелітополі. І в Бердянську досі немає газу. Вони обіцяли його запустити з 1 по 10 жовтня, але в черговий раз обманули, газу в Бердянську не з'явилося. Наразі вони прокладують якийсь там газопровід до Мелітополя, але ми чітко розуміємо рівень корупції та рівень безглуздості у рашистів, тому цей газопровід навряд чи запрацює. Опалювальний сезон має розпочатися за декілька тижнів, але він не розпочнеться. Зараз вони завозять в Мелітополь вуголь, завозять якісь дрова, але цинізм цієї ситуації є в тому, що немає куди палити цей вуголь та дрова, тому що всі котли газові, вони жоден котел не завезли до міста Мелітополя. Тож навряд чи опалювальний сезон в цілому розпочнеться. Та і про газ вони почали вже мовчати.
Ну, от вам ще один доказ того, що Росія чинить геноцид українського народу в будь-який спосіб і на окупованих територіях, зокрема. Дякую за цю інформацію. Іван Федоров, міський голова Мелітополя.